Доброго здоров'я, друзі! Запрошую вас відвідати зі мною святе джерело, яке знаходиться на околиці села Ланівці, що на Борщівщині. Отже, запрошую вас.
Коли біда, ми згадуємо Бога, нема здоров'я, Боже, поможи, але коли мене біда й тривога, забудем Божу мудрість, не гріши, але коли мене біда й тривога, забудем Божу мудрість, не гріши, не вибачаєм, камінь в серці носим, живемо серед заздрості й образ. Ми так в житті багато Бога просим, але не чуєм, що Він просить нас. Ми так в житті багато Бога просим, але не чуєм, що Він просить нас. Або все просить, щоб ми не грішили, щоби в усьому слухали Його, бо Він не хоче, щоб люди страждали, щоб не змарнили ви життя свого, бо Він не хоче, щоб люди страждали, щоб не змарнили ви життя свого. О Боже милий, добрий, милосердний, Ти не покинь нас цей нелегкий час. Ми просимо у Тебе бути щедрим, прости, помилуй і Спаси всіх нас, ми просимо у тебе бути щедрим, прости, помилуй і спаси всіх нас.
Дякую вам, бувайте здорові, всіх вам благ, всім миру, здоров'я і душевного спокою.